Привіт! Ви на каналі Лайк Соня. І сьогоднішнє відео про мій новий чехол. І мені його сьогодні купили. Як всі знають, в мене телефон Lenovo A1000. І зараз секундочку почекайте. І ось мій старий чехол, тобто як книжечка. Ось, ззаду така от, не знаю. Він кольору, як моя машина, дуже класного, він не білий, не срібний, а якийсь такий між золотим і срібним. Ось. Тут такі пару дирочок, а в новому просто, ну, класніше чути буде, якщо я буду знімати в ньому. І ось тут він зламався. І отут він зламався. Тому мені купили новий ось такий. Він силіконовий, класний, зверху захищає, знизу захищає. Тут класно, ось дирочка така, щоб чути було. Ось для камери, зверху таке, ось тут збоку. Ось, і тут Юті чи Уті пише. А на планшеті в мене простий ось такий чехольчик. Він такий чорний. Мені подобається, бо тому що я його в школі використовую, ну, в школі ось так, як книжечку. Цей теж можна було, але його було незручно. Так ти собі поставив. Принаймні я хочу зробити в наступному відео або, коротше, коли в мене будуть такі ніби. Коротше, колись зроблю відео, там де треба підставочку для телефону зробити. Так можна буде ще й для планшету туди запхати. І що ж, я ще покажу вам, ну, які мені тапочки купили, але мені ще мешти, тому я їх наразі не можу показати. Я їх вже на вулиці буду. Ось такі в мене тапочки, квіточки. 33 купила, бо тому що 34 на мою маму. Тут дуже великі розміри. Так, і зараз я вам покажу, як я змінила своє ліжко і свою кімнату. Ось моє ліжко. Я ось тут повісила таке гірляндочку, там ще по боках будуть дві подушечки класненькі, щоб тримати можна було. А ось моє друге ліжечко. Я його застелила класно. Там далі телевізор, вікно, шафа. Ось Фон і другий фон. Ну і ці двері. І я. Ну і лампи. І що ж, ставте лайки. Лайки. Підписуйтеся на мій канал і всім па-па! Ой, чекайте. Па-па!